Доброго здоров'я! Сьогодні ми, як завжди, пограємо з вами у коротеньку інді-гру, і сьогоднішня гра у нас буде про ферму і про капібар. Я не знаю, як ці дві речі можуть поєднуватись. Може, ми будемо вирощувати тут капібар або я не знаю, може, ми будемо капібарою, яка працює на фермі. Мені здається, що уже опис цієї гри цікавий, тому давайте дивитись, що воно таке. На менюшці ми бачимо ферму, амбарчик якийсь, стіли для курей, напевно, і ще щось. Якась хатка, ми, напевно, тут будемо жити. І там якесь стоїть опудало. Опудала — це завжди погано в страшних іграх, тому що вони мають таку властивість оживати і убивати людей. Давайте тоді натискаю New Game, подивимось, що воно таке. Ця гра має дві кінцівки. Після закінчення першої кінцівки натисни "Продовжити", щоб отримати другу кінцівку. Якщо ти нажмеш "Нова гра", то воно все почнеться з самого початку. Добре, буду знати. День один. Фух, що ж тут? Ми спимо на підлозі, чисто на матрасі. Мені треба погодувати моїх курей. Ага, все, ми просто. Чекайте, як встать з ліжка? А, все. Знаєте, у нас інтер'єр дуже цікаво виглядає. Просто лежить. Ні, до речі, це не просто матрас на підлозі, тут ще є дерев'яна підстилка, типу як ліжка, але без ніжок. І стоїть стіл. Чомусь в нашій спальні. І вікно виглядає, як наче з якоїсь тюрми, решотка залізна. Так, добре. Наше завдання — взяти курячу їжу із амбару. У нас аж два столи. Нічого собі. Ми любимо міняти розстановку, обстановку, їсти в різних місцях. Чекайте, як мені вийти з хати? Жодні двері тут не працюють. Люди, хотів вам нагадати, що в мене мій Telegram-канальчик є, мій Twitch, посилання на який завжди є в описі. На Twitch я постійно стрімлю регулярно в ті дні, коли я не викладаю відео. В телеграмчику я постійно щось цікавеньке розказую, щось викладаю з мого життя. Так що підписуйтесь і продовжуємо грати. Ні, все-таки ці працюють. Ох, як тут класно! Гірське повітря. Ні, тут гор немає, ми в лісі десь живемо. Ну, знаєте, поки що територія виглядає прикольно. Кури. Оце вони у нас жирні, це бройлери якісь на стероїдах? І вони всі за нами слідкують. Це вони настільки голодні? Дивіться. Капець. Це точно реальні кури, це не камери якісь автоматичні стоять, які замасковані під курей? Не знаю. Але якщо ми їх вирощуємо, якщо ми їх годуємо, значить, кури. До речі, це не схоже на реальне опудало, це просто якась палиця, на нього жакет надітий. Хоча. Чому це не опудало? Опудало. Як ще можна опудало зробити? О, це вже мені менше подобається опудало.
Оце вже виглядає так, наче воно може ходити. Так, відро. Тут уже є. А, все, зерно насипаємо. Точно. Зараз би з пустим відром пішов би курей годувати. Хто так робить взагалі? Ой, курочки. А це їм небагато на 4 якісь курки? Ціле відро зерна. Хоча це їм може на пару днів буде. Може. Так, куди мені їх сипать посередині? Все, кури. Вони так слідкують уважно. Ну добре, їжте тоді. Все, наше завдання покласти відро назад у амбар. Побігли, я думаю, ми справимось з цим. Що це таке? А, це забір, мені здалося, що там тільки що щось було. Ну поки що я взагалі не розумію, яким боком тут капібари до цієї гри. А, відро у нас тут стояло. Ох, я думаю, що мені треба поки що відпочити в нашій хатинці. Люди, капібара прийшла. Яке відпочить? Ти тільки з ліжка встав, насипав відро зерна курям і знову відпочивать? Що це таке? Це капібара? Прикольно. А мені здається, чи вони менші мають бути? Ти виглядаєш голодним. Пробач, капібара. У мене немає ніякої їжі для тебе. А зерно, вони не їдять зерно? Ось, о, хай травичку поїсть, я не знаю. Що взагалі капібари їдять, якщо ви шарите, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я думаю, траву, якісь фрукти, листя, напевно ж, так? Вона досі там стоїть. Щось чекає. Можеш нічого не чекати, у мене для тебе нічого немає, все. Я все сказав, лягаємо далі спать. Схоже, що в нашому амбарі єдина робота — це тільки насипать відро курям в день, і все. Що це за звук? Перевірить у вікні. Там, походу, капібара моїх курей жере. Та все нормально, стоять просто. Курчата. О! Що це таке? Ой, це страшно. Пішли подивимось. Це ця капібара, яку ми не нагодували. Сто. Ого, що? Я ж закашлявся, я чуть не вмер. День два. Ми після цього просто спокійно лягли спать, походу. Як завжди, треба погодувати моїх курей. А, це може сон був, типу, знаєте. Якийсь капібара-монстр на нас напав. А? Одна курка залишилась!
Чому тут менше курей? Він так каже, менше курей, наче там їх було 50, стало 49. Тебе було всього 4 курки, одна залишилась. Треба піти перевірити. А, ні, їх дві. Ну добре. Але знаєте, в два рази менше це теж. Це не просто менше курей, це половину курей вкрали. А тут завжди не було забору. Чи його виламали? Ми стоїмо у курей, питаємо, хто це зробив? О, капібара! У неї, до речі, лапа просвічується. Задня ліва. Чи може це бути капібара, яка з'їла моїх курей? І втекла сразу. Ми спалили капібару, походу. Все одно. Знаєте, головний герой у нас дуже цікавий, ходить з курями балакає. З капібарами теж балакає. Опудало досі там, ну добре. Тут нікого хоч немає ніде. Так, у нас робота все як завжди. Беремо просто, насипаємо трошки зерна курям. А мені цікаво, для чого тут треба ці куби сіна, стоки сіна. Кого ми ним годуємо? А тут завжди були такі пагорби. Я щось такого не пам'ятаю. Ну добре. Поки що гра максимально дивна. Кури, ось вам сніданок, вечеря, я не знаю. Це зараз. Їжте. А мені цікаво, якщо курей менше, вони ж по суті повинні менше їсти. Вони за весь цей час з'їдять все, що ми насипали? Напевно, так. Ну хоча, знаєте, ці птахи, мені здається, вони можуть жерти цілими днями. То що, коротше, у мене вдома ми повісили годівницю для синиць. Вони тупо цілими днями сидять, жеруть. Якщо там є їжа, вони будуть там сидіти, їсти, їсти, їсти. Я не знаю, куди воно їм влазить. Так, я думаю, мені зараз треба знову піти відпочити в нашій хатці. Ну, ти прям заморився, так, треба піти відпочити. Давайте. Ого! Ніфіга собі! Тут скримери страшніші, ніж у більшості звичайних хорорів. День 3. Ой, де я? Стоп. Чекайте, ми тепер курка чи що? Та ну! Що це за штука тут стоїть?
Це капібара. Чого я такий малий? І чому тут так багато столів стоїть? Касібара, о, ми дещо плануємо. Зараз іди сядь за стіл. Я не дуже розумію, нас перетворили в курку, чи ми просто зменшились? Чи їх тут так багато? Що ти намагаєшся зробити? Там одна ще навіть у нас на криші лежить. О-о-о-о-о! Ми планували нашу помсту. Помсту? Так. Яку помсту? Тому що ти не дав нам їжі. Зараз ти станеш нашою їжею. Що це за фігня? Що ти взагалі мелиш? Сібаю. Shut your bitches up? Ніфіга собі, це ви балакаєте, чуєте? Я взагалі-то людина, я ваших капібар можу всіх поїсти. Але перед цим ти можеш попросити останній прийом їжі. О, ти дуже добрий. Дайте мені тоді два відра смаженої курочки, будь ласка. Звісно, ні. Досить говорити. Ти зараз будеш страчений. Підготуйся. За що? Один. Два. Що відбувається? Нас зірвуть зараз чи розстріляють?
You got me jumping like.
Що? Підождіть, я ж нічого не поняв. Дякую за гру. Вона зроблена всього за 5 днів. Просто по приколу. Бо я реально хоррор-гра досі в розробці. Що це тільки що було? Чекай, чекай. Що станеться, якщо ти дасиш капібарі їжі? І що ти хочеш дізнатись? Натисни продовжити. А, ми. І вони тут. Я не пойму. Це моя хата взагалі. Що ви тут влаштували? Там навіть одна капібара в повітрі плаває, ви бачите? Бачите? Капець. Так, continue. Походу, весь цей час ми реально могли просто дати капібарі зерна. Ну я не знаю, ну капібари ж вони не їдять зерно, чи їдять? От я, до речі, реально, я прям не знаю, що їдять капібари. Мені здається, що вони, типу, травичку щипають. Ну точно не зерно. Ну це ж не коні якісь, не корови. Так навіть коні, корови зерно не їдять. Вони сіно їдять. Все, ми курям насипали, я не дуже пам'ятаю, на якому моменті тут має з'явитись капібара. Напевно, коли ми зайдемо, поставимо відро.
До речі, дарма я на опудал гнав. Вони, виявляється, реально опудали. Опудали чи опудала? Як правильно? Опудала. О, капібара! Треба його погодувати. Чекайте, там були якісь інші репліки. Я їх не прочитав, я думав, те саме буде. Знаєте, що я думаю? Напевно, тут навіть нема такого варіанту погодувати капібару, коли ми перший раз проходимо гру. То що зараз настільки, що навіть не випускали з амбару без зерна. Зараз. А, я знаю, що ти голодний, капібара. Будь ласка, візьми цю їжу. Але, будь ласка, поверни мені відро цієї ночі до амбару. Так воно ж все розсипе. Хоча, я думаю, розберуться. Розберуться, все. Нічого тут не робіть, на курку мене не перетворюйте. І не їжте, будь ласка. Бо їх тут багато. Якщо капібар багато, вони, значить, можуть нам морду набити. Все, лягаємо тоді спать. Ми всіх погодували, навіть тих, кого не треба було. День, два, ніч. І хтось стука нам у двері? Хто стукав у двері так пізно вночі? Ой, ці сусіди. Посеред лісу, де жодних людей нема. А ну що на вулиці? На вулиці тихо. Наших курей. А, ні, вони всі там по хаткам сидять. Добре. Хто тут? Капібара. Хто ти? Моє ім'я Касібара. Касібара? Ти мав на увазі капібара? Ні, моє ім'я Касібара. Що Касіб значить? Просто забудь це ім'я. Я вже повернув тобі відро з-під їжі раніше трошки. Дякую, що дав мені їжу. О, будь ласка, Касібара. До речі, давай ззовні трошки посидим. Добре. Все так просто прибігла якась капібара, яка схожа на людину. Каже, пішли на вулиці посидим. Пішли. Звісно. Що ми тут робимо? Чого ти виглядаєш таким сумним? Я не сумний. Я просто не очікував зустріти когось такого доброго, як ти. Я тепер не знаю, як тобі виплатить за твою доброту. Чекай, чекай, хто ти? Six Seven? Підождіть, що відбувається? Я його не знаю. Нехай сидить. Моя сім'я голодує, в нас закінчилась їжа. Ми не їли вже дуже довгий час. То, оскільки ти допоміг мені, я допоможу тобі наглядати за курями. Це так, як я тобі віддячу за твою доброту. Воу, дякую величезне, Касібара. І ще й кури прийшли!
Капець. З цього дня Касібара і його сім'я допомагала курячій фермі піклуватись про курей. Стоп, що це? А, дивіться, ще й кури з'явились. Ніфіга собі. Все, от уже гра й закінчилась, що я вам можу сказати? Мені та гра прям сподобалась, реально. Тут було пару таких, знаєте, стрьомнуватих скрімерів, але сам, як вайбік, сам сюжет гри мені дуже сподобався. Це не хорор. Ну, я думаю, це не хорор, це, типу, такий просто прикольчик. Гра прикольчик, так? Але мені сподобалось. Сюжет прикольний. І, як чесно, не очікував, що тут капібари перетворяться на якихось типу капібару людей. Захочуть нас з'їсти або будуть нам допомагати курей вирощувати. Але яка мораль цієї гри, що якщо до вас прийшла ночі капібара, не ночі, вдень, і просить хавать, то дайте їй похавать зерна, і вона буде вам допомагати рости курей. Я б цій грі, напевно, поставив би 9 з 10, от тупо серйозно. Реально. Чисто за незвичайний сюжет. Геймплею тут особливо як такого й немає. Ну, а так, сюжет прикольний, пару було цікавих скрімерів, так що мені сподобалось. Сподіваюся, що вам сподобалася гра також, якщо все-таки так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій Telegram-каналчик, посилання є в описі, як завжди. Так само, як і на мій Twitch. Пишіть коментарі. До побачення і слава Україні!